Як думаєте, який відсоток чоловіків в Україні заробляє більше 1000 доларів?
Відсотків 30.
6.
30%. 6%?
Просто 6.
Що, серйозно? А, ну так, зараз же чоловіків менше стало в Україні. Так, ну да, десь може бути 6%. Поїхали далі.
Ну, я думаю, где-то процентов 65-70, десь так, нормальних це.
Ого, більше половина чоловіків заробляє 1000 доларів і більше. Ух ти. Ким же ти працюєш, краля?
Нормальних? А інші ненормальні?
Та ні, то якісь нищеброди.
Жебраки. Угу. То інші якісь нищеброди, жебраки, вона хотіла сказати. Тобто ти вважаєш себе такою красивою кралею, і за тобою, мабуть, черга. Добре, поїхали далі. Дивимося далі.
Доброго дня. А скільки ви витрачаєте на одяг?
О боже, господи, бідна моя карта і ліміт. Це, якщо бачите, в мене тут трошки синці, зуби випавші. Якщо без дуже люксових покупок, то десь тисяч 100.
Зуби випавші?
Навіщо мені витрачати? Я хочу якогось хлопця заскамити, та хай мені купує подарунки.
1100. 1100 чоловік має заробляти.
У мене теж є закордонні прихильник, а в Україні мені нічого не дарять.
1100.
Я бедствую.
Так. Чому ж ви тоді в Україні, якщо у вас є закордонний прихильник? За кордоном же краще. Що ви тут робите?
У нас общий бюджет, общі картки, обще все.
Як ви думаєте, що вони тут роблять в Україні, якщо у них є закордонні прихильники і за кордоном так все класно їм? Що вони тут забули, ці красуні?
Хлопці теж?
Було таке. Не вічно всі на чорному БМВ. Вона типа темщиків вибирає, а у мене всі такі футболісти. Да, гоп, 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 черногоп.
Може, є якісь улюблені бренди?
І Сен-Лоран, звісно.
Я обожнюю Баленсиага. Вот эти кроссовки їхні, он у нас они одинаковые, масштабні.
Ну, у нас, да, це Баленсіага, це база.
Скільки має заробляти хлопець?
Хлопець повинен забезпечувати мене, перш за все, моїх собак, мою сестру.
Собак.
Тому що я живу з сестрою разом взагалі повсюди. Мої гроші, які я заробляю там десь на рекламі, на чимось, це мої гроші, це чисто там мені десь сходити каву попити, а він мене повністю забезпечує за все моє, всі мої хочу, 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 хочу. От його гроші – це наші гроші, всіх нас.
Звідки ти така красива? Там, мабуть, черга з чоловіків за тобою.
Скажіть, будь ласка, скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Ну, соточки буде вистачати.
О,
Соточки гривень.
Так. Скільки приблизно ви витрачаєте?
соточку. Соточки гривень. О, дівчата, це той чоловік, який вам потрібен. Дивіться, який красень. Що в нього там сват, сват, кум, брат написано. Ну ладно, поїхали далі.
Ну, около того і витрачаю. Около 100 тисяч гривень на місяць у мене виходить.
Угу.
На що у вас найбільше йде?
Здоровий образ життя.
Тобто це ваш принц, дівчата. Ось де вони ходять, вони живуть в Києві. Дивіться і запам'ятовуйте.
Тому як по моїй професії потрібно мені дуже гарно виглядати.
Не п'є, не вживає тютюн, здоровий спосіб життя.
Так.
Мрія кожної дівчини, жінки і заробляє добре. А ким же ти працюєш, хлопче? Ким працюєш, козаче?
Чим ви займаєтеся, ким ви працюєте?
А вночі працюю стриптизером, а днем барбером.
Стоп, вночі стриптизером, а вдень барбером. Слухай, а спиш ти коли? Чи ти не спиш? Ти супермен, чудо генної інженерії.
Що на вас, в чому ви одягнені?
Це все мої улюблені дівчатами костюм поліцейського. Він пользується дуже-дуже великим спросом в замовленнях.
Угу.
Чому ви вирішили цим займатися?
Попитом.
А я з дитинства займаюся акробатикою, якщо точно, то легкою атлетикою.
Працюючи стриптизером,
Акробатика чи легка атлетика? Акробатика – це в залі. Так легка атлетика чи акробатика?
скільки грошей ви можете заробляти щодня?
Я можу заробляти і 30 тисяч, і 5 тисяч. Залежить від того, скільки дівчат мене замовить.
Угу.
А звідки ви самі?
Стоп. Залежить від того, скільки дівчат його замовлять. Тобто дівчата шукають такого чоловіка, якого замовляють дівчата. Тобто, якщо ви хочете знайти чоловіка, який вас буде кохати, який з грошима, який вас буде забезпечувати і ваших собак, і всі ваші хотілки, ви маєте знайти стриптизера, якого хочуть всі дівчата, який не ходить наліво, стриптизер, який не ходить наліво з дівчатами, якому дівчата платять гроші, а він буде забезпечувати всі ваші хотілки, тому що ви така класна, розумна, мабуть, начитана, з двома-трьома вищими освітами. От, але без грошей. Але він буде вас забезпечувати, тому що ви така класна. Що ви думаєте стосовно цього? Напишіть, будь ласка, під цим відео.